Привіт! У цьому відео я покажу, як користуватися Google Sheets, як рахувати за допомогою формул і як керувати сторінками у таблиці. Якщо ти ніколи не працював у Google Sheets, не хвилюйся, тут усе просто. Почнемо з найпопулярніших формул. Звичайно, що можна вводити формули вручну, але можна і робити це значно швидше і продуктивніше за допомогою вбудованих формул. Будь-яке обчислення тут починається зі знаку дорівнює. Підрахуємо середнє арифметичне даних фруктів, ввівши формулу спочатку вручну. Кожна клітинка у Google Sheets має свою адресу, свої координати, схожі як у грі «Морський бій». Вгорі літера, ліворуч порядковий номер, цифра. Далі у відео показую, як користуватися автоматичними формулами. Підписуйся на канал і став лайк, щоб не пропустити більше порад. Пиши в коментарях, якими формулами зазвичай користуєшся, а також яке відео хотів би ще побачити. Ввівши формулу, натискаємо Enter. Для зручності ми можемо у Google Sheets створювати за допомогою плюсика багато сторінок, переіменовувати їх, переміщувати їх, щоб змінити їхню послідовність. Можемо назвати сам файл або переіменувати його. Також ми можемо з кимось поділитися цим файлом, визначивши роль, перегляд, редагування, коментування, не забувши Anyone with the link і кнопку Done. Можемо завантажити файл у потрібному форматі Excel, P D F чи C S V. Зараз підрахуємо суму і середнє арифметичне за допомогою вбудованих формул. Sum – це підрахунок суми. Наприклад, ось так. Дорівнює sum B два, двокрапка, B чотири. Вона додає всі числа в діапазоні від B два до B чотири.
Бачимо, що все вірно, формула працює. Average рахує середнє значення. За схожою логікою рахуємо середнє арифметичне. Дорівнює average B один двокрапка B чотири. Це зручно, якщо треба знайти середню оцінку або середній результат. Отже, під час обрахунків нам відкривається цілий список формул. Таким чином можна шукати максимальне, мінімальне значення, підраховувати, скільки комірок містять числа, перевіряти якусь умову. У описі до цього відео я залишу ці базові формули, проте, як бачите, ви можете шукати свої потрібні формули для вашої роботи, для ваших цілей.